Любов – це те, чого усім бракує, від дефіциту чого серце плаче, хоча про це нікому не розкаже, і кожну крихту ту, що є, цінує. Про неї слів не знайдеться достойних, та й краще слів розкажуть тільки вчинки або гаряча у сльозах молитва, яка і є серцебиттям любові, це почуття велике Богом дане, і є прикрасою єства людського. З любов'ю не зрівняється нічого, про неї ж досконало ми не знаєм. У шлюбі до дітей любов батьківська, є проявів її багато дуже, до рідних, до знайомих і до друзів, не входить в цей перелік пристрасть грішна, та є любові ще один різновид, що всім вона доступна і відкрита, не всім, а тільки справжнім Божим дітям, це чиста і свята любов до Бога. Як нам любов'ю можна збагатитись, задовольнивши всі бажання серця, ніколи радість в ньому, щоб не вмерла, і щоб не мати щастя дефіциту. Бог вчить, і ми повинні прислухатись до того, хто є джерелом любові. Щоб мати нам її в житті доволі, то треба вміти цю любов давати. Христос є доказом живим для цього. За грішників себе віддав на муки. Немає сумнівів, що Бог нас любить і що уся любов іде від Нього.